Доброго дня, мої любі слухачі! Я вітаю тих, хто підписався на мій канал і готовий продовжувати вчити українську мову. Давайте пригадаємо. Український алфавіт складається з тридцяти трьох букв. Букви ми бачимо і пишемо, а звуки ми чуємо і вимовляємо. Звуки бувають голосні та приголосні. У звукових схемах голосні звуки ми позначаємо кружечком, а приголосні, якщо це твердий, однією рисочкою, а якщо м'який – двома рисочками. Голосних звуків в українській мові шість. Давайте їх назвемо. А, О, У, Е, И, І. Кожна буква позначається на письмі звуком. Але є хитрі букви в українському алфавіті. А знаєте, чому вони хитрі? А тому, що вони позначають два звука. Тобто пишемо ми одну букву, а чуємо два звука. Але їх хитрість іще й полягає у тому, що інколи вони все-таки позначають лише один звук. Заплутались? Ну тоді давайте розбиратися. В українській мові є букви, які передають два звука на письмі. Це букви Я, Ю, Є, Ї та Щ. Вони позначають такі два звука. Літера Я – Й, А, літера Ю – Й, У, літера Є – Й, Е і літера Й – Й, І. Але вони позначають ці два звуки в окремих випадках. Наприклад, тоді, коли вони стоять на початку слова. Ялинка, юшка, єдність. Тоді позначають два звуки, коли вони стоять після голосних. Приятель, з краю, маєток. Ще вони будуть позначати два звуки, якщо вони стоятимуть після апострофа. М'язи, в'юнок, п'єса.
А також вони позначають два звуки, якщо стоять після м'якого знака. Браконьєр, Третьяков. Букви, які завжди позначають два звука, це «ї» та «щ». Запам'ятайте, дітки, в українській мові, в якому б місці в слові вони не стояли, вони завжди позначають два звука. Літера «ї» позначає «й», «і», а літера «щ» позначає «ш», «ч». Їхати, круїз, об'їзд, борщ, краще, щука. Давайте, дітки, підсумуємо, що ми з вами вивчили. В українській мові є букви, що завжди позначають два звука. Це «ї» та «щ». А букви Я, Ю, Є позначають два звука тоді, коли перше. Стоять на початку слова. Друге. Стоять після голосних. Третє. Стоять після апострофа. І четверте. Коли стоять після м'якого знака. У всіх наступних випадках вони будуть позначати один звук та пом'якшувати попередню приголосну. Літера Я позначатиме звук А, літера Ю – У і літера Є – звук Е. На цьому наш урок закінчується. Дякую, що були зі мною. Ви великі молодці. До наступних уроків, мої хороші!